Їдуть і хазяйство кидають, усе кидають. Як припече, так уже добре, що. А таке необхідні речі.
Будемо дивитися по обставинам, як буде.
Трохи посуди, трохи одежі. Що необхідніше.
Раніше було легше, у нас, дивись, автобуси ходили з Великомихайлівки, ходили на Дніпро автобуси. І з Гавриловки ходили. Виходиш на автобус, їдеш, а зараз все кончилось.
А
Соціальний автобус раз у місяць дає район. Ну, зараз теж, чи він буде, чи не буде. Теж під питанням.
Так, а як тепер в магазини?
Ну, це десь сусіда просить з машиною.
ну,
У нас як
кого машина просить, хай повезуть, скупиться.
просить, платить гроші. І там в основному аптека. В основному перше це аптека, тоді хліб і тоді остальне.